Мої батьки пішли під венець тоді, коли мого, у мого батька було двоє дітей від першого шлюбу. Через деякий час народилася я. Ми щасливо живемо всі разом великою родиною. І мої старші брати для мене найрідніші, хоча у нас різні мами. Я не знала всіх таємниць, які від мене приховували батьки, бо була ще мала. Одне я знала точно – тато один раз на місяць кудись зникає на цілий день. Хоча я і була дитиною, але думала зовсім про дитячі речі. І переживала, що тато має коханку. І боялася, що мої батьки розлучаться. Одного разу я попросила його сходити зі мною на футбольний матч нашої місцевої команди. Він сказав, що в цей день не зможе, тому що у нього є справи. А які справи можуть бути важливіше рідної дочки? Я навіть образилася на тата за це. А ввечері не витримала і сказала мамі. Мамо, мені здається, у тата є інша жінка, а може й інша сім'я. Він кудись зникає на цілий день без пояснення, ти його відпускаєш. Прийде час, і ми з тобою підемо до цієї іншої жінки, щоб провідати її. Я тоді зовсім не зрозуміла, що мама мала на увазі. Моя цікавість узяла верх, і я не придумала нічого кращого, як простежити за татом. У той день він, як завжди, рано вийшов з дому і кудись подався. Я сказала мамі, що біжу до подруги, а сама побігла за ним. По дорозі тато купив квіти. Яким же моїм здивуванням було, коли я побачила, що тато прийшов на цвинтар. Навіщо йому так рано? Подумала я. Тато підійшов до якоїсь могили, поклав квіти, запалив свічку та сів на лаву. Так він просидів кілька годин нерухомо. Мені набридло за ним спостерігати, і я, спантеличена, повернулася додому. Вдома я відразу запитала у мами, до кого тато ходить на цвинтар, на що мама мені сказала. Ти що, переслідувала його? Оля, так не можна. Але якщо тобі вже так хочеться про все дізнатися, то я тобі розповім. Багато років тому, ще до того, як ми з твоїм татом знали один одного, у нього була дружина Наталя. Вона в дуже молодому віці, їй було всього двадцять вісім років, смертельно захворіла. Шансів врятувати її не було, і вона дуже важко і болісно помирала. А твій тато був поруч з нею до останньої хвилини. Він дуже любив її. Уяви собі, побачити, як людина, з якою ти планував провести усе життя, без якої ти собі не уявляв існування, помирає. І ще й так тяжко. А ти не можеш нічого вдіяти.
Після цієї трагедії тато кожен місяць того числа, коли не стало Наталі, ходить на її могилу, щоб побути з нею, поговорити, розповісти про дітей. І ти не ображаєшся на нього, що він до сих пір не забув її? Звичайно, ні. Я була готова до того, що в нашому житті буде ще одна жінка. Я рада, що він її не забув. Твій батько дуже добрий і вірний чоловік. Він любить мене по-своєму. І я в цьому ніколи не сумнівалася. Я сама іноді ходжу з ним до Наталі. Хоча ніколи її не знала, але впевнена, що вона була чудовою дружиною, мамою та жінкою. Нашу розмову перебив тато. Він чув все, про що ми з мамою говорили. Зайшовши в кімнату, він сказав мені, що в наступний раз не треба потайки за ним стежити. Посміхнувся мені і додав: Я люблю вас над усе в світі і ніколи ні на що не проміняю. Не сумнівайся в цьому. Але я відчуваю обов'язок перед Наталею, тому час від часу ходжу до неї, щоб вшанувати її пам'ять.